Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласники та десятикласниці. Уявіть собі: революція, ув'язнення, маски, камери-одиночки, мистецтво, відомі діячі, Відень, Берлін, Женева, Париж, переслідування, втечі та жінки. Друзі, це не історія нового вигаданого Джеймса Бонда. О, ні. Це лише фрагменти з життя українського політика, драматурга, письменника. Знайомтеся, наш сьогоднішній автор Володимир Винниченко. Народився 26 липня 1880 року в Єлисаветграді. Нині це Кропивницький, в родині Кирила та Євдокії. У дитинстві був упертим і дуже непосидючим, мав добру пам'ять. Дещо зі спогадів про власне дитинство згодом з'явиться і на сторінках його творів. В юності Володимир був схожий на Федька Халамидника з одноіменного оповідання. Попри скрутне матеріальне становище, хлопця віддають до гімназії. Однак уже тоді бунтівна вдача дає про себе знати. Володимир пише революційну поему, за яку спочатку тиждень відсидить у карцері, а згодом буде відрахований з гімназії. 1901 року вступив на юридичний факультет Київського університету Святого Володимира. Нині це університет імені Тараса Шевченка. З'являється друком перше оповідання письменника «Сила і краса». Початок 1902 року. Винниченко поринає у вир політичних подій, стає членом революційної української партії РУП, проводить агітаційну роботу серед селян Київщини та Полтавщини, за що буде виключений з університету. 1902-1907 роки. Звинувачення в революційній діяльності, три ув'язнення, утеча до Галичини, нелегальний перехід кордону та контрабанда забороненої революційної преси. Третій арешт загрожував довічною каторгою. Але допоміг український меценат Євген Чикаленко. Завдяки його заставі Винниченка випущено на поруки. Наступні 7 років на Володимира чекатиме еміграція. Львів, Відень, Женева, Париж, Флоренція, острів Капрі, Берлін. Пише роман «Чесність собою». На сценах західноєвропейських театрів демонструють його вистави «Базар», «Брехня», «Чорна пантера» і «Білий ведмідь». 1911 року одружується з Розалією Ліфшиць, студенткою Паризького університету.
На початку Першої світової війни Винниченко приїздить до Москви і живе під чужим іменем. Про наступні кілька років він згодом писатиме, що хвиля історії підносить його на свій гребінь. 1917 року після Лютневої революції повертається до Києва і стає одним із лідерів Української Народної Республіки, член Центральної Ради, керівник Генерального секретаріату. Саме Володимир Винниченко – автор багатьох законодавчих актів Української Народної Республіки. Юридична освіта і літературний хист гармонійно поєдналися. 1918 року Винниченко очолює директорію, опозиційний до гетьманського режиму Павла Скоропадського. У січні 1919 року він, як голова директорії, підписав важливий документ – Універсал Соборності України, відомий як Акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Не маючи належної підтримки, Володимир Винниченко незабаром іде у відставку і виїжджає за кордон. Після поразки Української Народної Республіки у визвольних змаганнях митець зізнається у своєму щоденнику, що як політик він волів би померти, щоб не бачити всього того, що відбувається в Україні. Цитую: «Нехай український обиватель говорить і думає, що йому хочеться. Я їду за кордон, обтрушую з себе всякий порох політики, обгороджуюсь книжками й поринаю у своє справжнє єдине діло – літературу». Кінець цитати. Однак у Відні він організовує закордонну групу українських комуністів, створює газету «Нова доба». Володимир Кирилович мріє про партію, яка враховувала б національні питання, поєднувала ідею комунізму з українською незалежністю, що в принципі було утопією. 1920 року на запрошення радянського уряду приїхав до Москви, де йому запропонували посаду заступника голови Раднаркому України й портфель наркома закордонних справ. Однак дуже швидко письменник-політик зрозумів, що це унеможливить його діяльність на користь рідному народові, і відмовився. Укотре виїжджає за кордон. Цього разу вже назавжди. Живе та працює в Берліні. Після кількох його різних виступів проти практики більшовизму опиняється поза законом.
1933 року Винниченко пише відкритого листа до комуністичних вождів, у якому звинувачує їх в організації геноциду проти українського народу, відновленні старої тюрми народів. За це сталінська влада називатиме письменника старим вовком української контрреволюції. 1934 року разом з дружиною оселяється на півдні Франції в Мужені. Подружжя займається фермерством, але прибутків не одержує. Щоби вижити, доводиться час від часу продавати невеликі ділянки землі. Наступні 17 років Володимир Винниченко присвячує літературній творчості та живопису. Акварельні й олійні пейзажі, портрети, натюрморти й графічні композиції не раз експонувались у Франції та за її межами. 6 березня 1951 року Володимир Винниченко помер, похований у французькому місті Мужен. Володимир Винниченко написав понад 100 оповідань, драматичних творів, статей і памфлетів, історико-політичний трактат «Відродження нації», двотомну етико-філософську працю «Конкордизм», 14 романів. Творчість Винниченка можна поділити на кілька періодів. Перший охоплює 1902-1905 роки. Це здебільшого твори малої форми, нариси, оповідання з добре знаних авторові середовищ – селянського, солдатського чи робітничого. Наприклад, «Біля машини», «Контрасти», «Голота», «Раб краси», «Босяк», «Терень», «Малорос-європеєць». Окрема сторінка у творчості митця – оповідання про дітей і для дітей. Федько Халамидник, Комедія з Костем. Вони вражають дивовижним знанням дитячої душі, трепетною любов'ю до дітей та болем за їхню долю. Другий період творчості – 1907-1920 роки. Тепер у центрі уваги письменника перебуває революційна інтелігенція. Автор ніби поміщає своїх позитивних і негативних персонажів у моральну лабораторію, кидає їх у найскладніші ситуації, аби перевірити слушність своїх етичних ідей. Саме драматургія займає особливе місце в його творчості цього періоду. Дисгармонія, Великий Молох, Чужі люди, Базар, Брехня, Чорна пантера і Білий ведмідь. Тематика драматичних творів різна. Дослідження людської особистості, морально-психологічне випробування внутрішніх сил людини в боротьбі за утвердження свого «я», прагнення незалежності від будь-кого і будь-чого, моралі, юрби, приписів, прагнення бути чесним із собою.
Героєм його п'єс є новий суспільний тип інтелігента на тлі ХХ століття, що прагне незалежності від юрби. Третій період творчості 1921-1951 роки. Це період соціально-пригодницьких і політично-філософських романів. Найяскравіший з них «Сонячна машина». Перший в українській літературі утопічний і фантастичний роман. Геніальний учений винаходить сонячну машину, здатну перетворювати траву на поживний і смачний хліб. Однак за короткий час людьми опановують примітивні власницькі інстинкти. У творі переконливо показано, стаючи над добром і злом, не виконуючи суспільні обов'язки, людина перетворюється не на вільну й всевладну істоту, а на примітивну тварину. Також варто згадати про тритомну працю «Відродження нації», в якій автор ділиться спогадами про українську революцію 1917-1921 років. Отже, сьогодні ми ознайомилися з основними моментами життєвого і творчого шляху Володимира Винниченка – політика, історика, письменника. Наступного разу з'ясуємо, що ж означає ота чесність із собою та яка вона філософія серця. Дякую за увагу та до зустрічі!